Так, усім привіт, 10 квітня, четвер, саме відповідальний день, так як я вам і говорив. Сьогодні сама відповідальна буде. Вчора була розминка із Кобером, із Юпітером, да, а сьогодні я вам зараз зачитаю. Довго обіцяю, сьогодні не буде вам довго відео. Коротко. Покажу ще один спосіб прививки, як я буду, ну, прищепи, як я буду зараз прищеплювати, і все на тому. І зачитаю все, які новинки будуть в цьому році у мене на участку. А перед цим усім я хочу дуже подякувати вам, хто відгукнувся на моє прохання піддержати Антона Тоха СС, да, з його каналом. Так як там видалився канал, ну, тобто, треба піддержати товариша, якби, ну, хорошого садівника, виноградаря. Будь ласка, хто ще не піддержав його своєю підпискою, піддержіть. <clears throat> Посилання я опять же в цьому відео знову оставлю у себе в описі і в першому закріпленому коментарю. По тій ссилочці можна перейти на канал, і ви побачите, ну, що трапилося з каналом. Ну, коротше. І ще хочу вам багато висказати свою подяку. Дуже щиро вам дякую всім за спілкування зі мною. Да. Ви небайдуже ставитеся до мого каналу, пишете. Усім, усім дякую безмежно глядачам, підписчикам каналу, да, спонсорам каналу. Це люди, які постійно мені допомагають, такі як Федоровський Федор Панасович, Мельник Володимир Анатолійович, Федоровський Роман Валентинович, мій друг Олексій також з Донеччини, Фаренбрух Андрій Олександрович та багато, багато можна зачитувати. Це люди, які допомагають, постійно якусь допомогу надають, спілкуються зі мною. Багато серед вас ж підписників, які поділилися зі мною, якби, ну, правильно вам сказати, поділилися матеріалом, ну, новим. Да? Всі ви знаєте, що я більше американські сорти, кишмиші полюбляю, якби цей. Ну, все одно нові форми мені цей поприсилали. Ось Анатолій Чуяс мені прислав смаколика їжака 19Б12, ще поки безномерний, і Свобода. Це писанки Олега Михайловича, нові форми. Ну, я їх буду прищеплювати в себе. Саджанці я не буду з них робити, а поприщеплюю у себе, подивлюся. Просто інтересно понаблюдати. Потім прислали мені ще Сьомушку, цей теж ж один з підписників. Ну, знаєте, ну багато також, якби. Це калугінська форма сьомушка, вроде би теж як зимостійкий сорт. Багато чого. Давайте основне, я зараз вам зачитаю ще, що я буду в цьому році, якби, що я саджанці буду робити. Да, вчора я вам показав, ви всі бачили той пучок. Зараз я його ще раз вам покажу, бо зараз якраз я його буду ставити на стратифікацію. От. Зараз я покажу вам ще цей пучок. А так ось виглядає цей пучок. Оце його скільки. Це в мене тут валька тільки три штуки, все остальне це кобер. Кобер з Юпітером. Юпітер на кобері, точніше, привитий. Він уже все готовий, запарафінований, витягнутий, обсушений, тобто буде ставитися на стратифікацію. Зразу відповім на запитання. Я багато вчора читав, я читаю всі коментарі, які б вони не були, всі до одного. Значить, багато просили поставити <laughs> в очередь на той, ну, на цей саженець, да. Як же ж його так правильно сказати? Коротше, ми ще, знаєте, починаємо, ну як я можу поставити в очередь? Ми будемо ділити, чи їздити на конику, який ще не родився, понімаєте? Тобто тут же ж треба розуміти, що з оцього ось тут, ну, біля трьох десятків, да, отсюда, ну, даже у самих продвинутих виноградарів, які займаються роками настільними прищепами, у них там 70% выход, ну не знаю, може в кого там 75, може бути 80, ну це і все, нема 100%. Так що ви ж маєте в виду, що отсюда випад буде, не знаю, ну хай 10, ну, допустим, 10 от випало отсюда, ну не прийнявся, не зрісся. Потім ще ж до осені його треба виростити, непонятно, що там буде. Так що ви вибачайте, я не можу вас записати і взяти. Це вже буде по факту. Тим більше, що в мене ж багато якби і своїх, ну, є друзів, що вже і спонсори, і друзі. І оце все, що я, ви ж всі прекрасно знаєте, що я саджанцями, ну, не займаюся. А це, що я зараз от буду робити оце з оцього нам на опити, да, і <laughs> ну, експерименти. Я вам анонсував, що буде у нас Один і той самий тут, ну, Джевелін на всіх подвоях привитий, який, ну, прищеплений на всіх, які в мене тут є в наявності. Ось о, мої всі подвої, отут, ну, є 5 різних подвоїв, от на них ми будемо 5 джевелінів чіплять, будемо чіпляти 5, воно, Sweet Enchantment, ось о, ось от такий будемо чіплять, будемо джевеліни ось от чіплять, ну, бачите, ну, багато чого будемо чіплять. Ось от Емперл будемо чіплять, ось о будемо чіплять, дивіться. Я вам показую те, що от я зараз буду нащеплювати, от іменно, тому що саму прищепу я вам не буду зараз показувати, оце я тільки один покажу. Ось о. Що тут ще є у мене таке? Ну, це те ж саме, да, Sweet Enchantment. Так. Ось о ще будемо. У мене є, ви ж, я в тому році, я вже якби посаджені в мене саджанці, все воно росло, я бачив урожай, тобто я вже розумію, що мені треба досадити, що мені ж додати, що ось о ще будемо. Ну, коротше, тут багато. Ось. Знову ж це те, що от зараз я буду, це відповідально, що я буду чіпляти. Це що саджанців я буду робити. І це не на продажу ці саджанці. Так само і оце тут щось розіграється, щось для спонсорів, бо мені ж треба якось їм, ну, благодарить за рік їхньої участі, понімаєте, хто вже і другий там, ну ще немає, ну скоро вже і другий рік піде, а вони якби ніде не діваються, і люди якби допомагають серйозно моєму каналу, щоб я міг вам знімати оце все діло, показувати. Так що оце все, це чисто експерименти і чисто подяка, все. <laughs> Тут я ж не займаюся. Багато ж я буду ще те ж саме, що я вам зараз показую, багато я буду ще більше. Я буду його прищеплювати на мої кущі. Бо оце все на саджанці піде, зараз буде воно защеплюватися на подвої. А багато ж так само ж оці всі, навіть більше, тут не всі, ну, сорти, іменно сорти, да, не всі сорти, отут є, що я буду робити саджанці. Деякі там вже в мене кущі посаджені, і деякі я ще буду, ще тут їх немає, такі як Red King, ну багато там ще немає, ну тут. Я буду їх прищеплювати прямо на кущі, там по 4 бруньки, по 5 бруньок чіплять на кущі, дивитися, може буде на гроно, щоб і вам показати, що це за сорт.
як він виглядає і все. Так само я ж не продавав навіть в тому році. У мене дійсно є усі абсолютно ці, ну, нові, що на слуху сорти, да, деякі навіть я не озвучував і не показував їх ніколи у себе на каналі, хоча вони в мене є. Поки не побачу урожай, ну що я буду, ну, просять, продай лози. Як я продам лози, якщо я не знаю, що на ній, ну, <laughs> виросте чи що? То я якби маю всі новинки і за 24 рік усі, що вийшли, ну, кроме одеських, отих, що там було виноград Одеса, от тих у мене немає. А все, що отут у наших на слуху виноградарів, ну, таких як Діма Ткаченко, Гагін Сергій Миколайович, ну, таких, да, що от, теж Максим Моїсенко, що, ну, займаються якби серйозно, так скажемо, оцим ділом, що в них є, те і в мене воно є, просто я його не реалізовував, поки не бачив врожаю із свого виноградника. От і все. Так що тепер я вже якби бистренько зараз покажу вам ще один спосіб, як я зараз буду. Так, на якому ж чубуку взяти, вам показати. Та давайте ось, мабуть, на оцьому ось покажу. Ось називається отак ось воно. І зараз я покажу вам так, виберу. Давайте ось на кобер, да, посадимо ось кобер. Так, це я вберу зараз по-бистрому. Зараз покажу один спосіб і все на цьому. Значить, зараз я витягну чубука одного. Так, якого ж нам взяти? Та давайте ось отакий ось візьмемо. Ось це у мене кобер, воно він підписаний. Це вони всі будуть кобери, в мене всі на зеленій бірки. От зараз я бистренько оце все вам і зроблю, і покажу, як оце все буде виглядати у мене. Так. Десь уже положив секатор свій, ладно. Зробимо. Коротше, начало. Під п'яточкою 5 мм. Ріжу, осліпляю глазки всі абсолютно. Ось. Осліпили глазки. Все. Є у мене ось кобер і є. Давайте, може, чуть нижче камеру, щоб видно було, що я роблю. Да, чаю беру, щоб зараз не. Так, тепер надіваю Надіваю я на ліву руку. В правій у мене ніж, отак я і вчора це все робив, як брунькою прививав. А сьогодні я не брунькою буду прищеплювати. Сьогодні я зараз попробую, не знаю. Бачите, це роблю на камеру, якби перший раз, да? Беру ось, дивіться. Отак ось раз. Ну, будемо вважати, що вийшло. А тепер роблю язичок. Дивіться, аж вода виступила на ньому. Ось отак ось. І роблю. Все, зробив язичок. Тепер беру по-бистрому. І те ж саме роблю. Ну, я примірно однакові, бачите, взяв по товщині, так, на глаз. Я навіть штангелем не користувався, хоча ось лежить. А тепер те саме пророблюю так. У нас брунька була, де я осліпив з цієї сторони, значить, нам треба отак ось, щоб воно дивилося в другу сторону. Значить, тепер ось отак роблю. Опа. Бачите? Одним рухом. Як можна поменше старатися. І так само роблю ось сюди заріз. Все, зробив. Тепер отут отак ось обрізаю зверху. Ну, поки длинний, мені ж удобно буде. Так, і питаємося його совмістити. Так. Чуть-чуть нам треба, чуть-чуть вище його зарізати. Отак ось. Все. Так, брунька у нас ось була, от тепер вона ось. І дивіться, це ось тут совпало, тут совпало. Отак ось воно виглядає. Бачите? Осталося нам просто замотати оце все діло. Ми ще чуть-чуть ось я чуть-чуть тут пару, буквально геть пару міліметрів ось виступає, я його трошки отак ось, щоб не воно не було тої розчепірки. Взагалі ідеальна, дивіться, ідеальна. Що розмір, що цей. Бачите, з першого разу. А тепер беремо. Я навіть не змочував, бачите, я швидко зробив оце. І беремо тепер оцю. Оп. І поїхали мотати.
Тут головне швидко зробити, щоб воно не фатнуло повітря, щоб не окислилося. От поки з нього аж юшка вроді би текла, да? І я гадаю, що це буде 100% зрощування. Ну, можна такою ще взагалі затягнути. Прямо так от туго-туго, щоб воно. Ну так. Чим дужче ми прижмемо, тим краще воно зростеться. І тоді запарафінуємо. Все. Ось у нас є. Бачите? Осталося що нам? Осталася ось бірка по-бистрому. І зараз ми його підпишемо, та й все, кобер. Ну, у нас і так понятно, що це кобер, бо бірка зелена, да? А тут ми зараз назву напишемо Enchantment і все. Ось, пишемо назву тут. Все, готово. Бачите, готовий до парафінування. Парафінуємо в 12 годин, вимочуємо і все. І в стратифікатор. Все. От на цьому. А зараз ось я вже, бачите, зробив, просто швидко показав. Ну перед цим треба було опять ось брати клонексу. Ось. 1 мл. Беремо клонексу в стаканчик. Ось я вилив у 100 грамовий. Так. І беремо ось шприц, набираємо. Ось прямо з оцієї ванночки наберу 10 мл. Ось 10 мл. Все. Наливаємо сюди. Оце 10 мл, це нам змащувати зрізи. Все, ну цей ми не змащували, от хай буде так. А тут ось будемо змащувати. А на вимочку на 12 годин, то там буде тут ось 1 до 10. Це для змащування те, що, ну, зрізів, да, я вам показав оце все діло. От я робив. А для вимочки буде 1 до 100. Тобто на 100 грам води.
1 мл. Так як я тільки що набирав, а тільки вже на 100 грам води. Ну, <laughs> на 100 мл, та й буде 1 до 100. Ну, а це ось у нас ось вийшло, бачите? Все. Оце все, що я хотів вам сьогодні показати. Ще раз вам дякую за те, що дивитесь, за те, що за зворотній зв'язок зі мною. За те, що хто не <clears throat> піддержав, піддержіть таке, будь ласка, піддержіть Антона. Бо я розумію, що це таке, коли мать вже 3,5 тисячі підписників і починати опять з нуля. Це дуже важко, повірте. Воно руки опускаються, нічого не хочеться. Я коли починав, теж багато різної писанини було, там, знаєте, негативу багато. То не так, сьо не так, то я довго розказую, то я окаю, то я жую, то ще що, то знаєте, таке. Я зараз на це питаю, ну, якби, бистренько просто так баню і все, навіть не дочитуючи, я вам вже казав. І раніше сильно реагував, да, зараз вже у нас воно без там, буквально без 20 чоловік вже 10 тисяч. Ви можете собі представити, ви самі знаєте, навіть під час відео телефон той не втихає. Зараз я просто тупо відключив два телефона, та й все, щоб не мішало, бо нереально зняти. Так що якось так. На цьому все. Всім дякую. Підтримаємо. Виноградарі, садівники своїх не кидають. Підтримуємо Антона, підтримуємо мій канал лайком чи коментарем. Все, це все, що від вас якби требується, прохання таке. На цьому всім миру і добра, до побачення, до наступних відео.